Всім привіт! З вами Ketfesh, і сьогодні, як ви вже точно знаєте, 24 серпня. Це День Незалежності України, з чим я вас усіх вітаю. І сьогодні в нас трошки святковий випуск. Пробачте, зараз тут 6 градусів і дуже холодно, тому в мене губи трошки німіють. І я з трудом виговорюю слова. Про що? Сьогодні святковий випуск, і тому я розповім два вірша. Перший, так як сьогодні День Незалежності, він про катів мого народу Василя Симоненко. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі і на тихі води вже більше ваша чорна злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Деякі люди називають цей день не просто Днем Незалежності, а ще й Днем народження України. І тому я сьогодні хотів би прочитати вірш Володимира Сосюри, який я, на жаль, не встиг вивчити, бо вже зараз, вже сьогодні, вже 5 годин як День Незалежності України. І зараз я відео змонтую та викладу, тому воно свіженьке для вас прямо звідси. І цей вірш «Любіть Україну». Його знає багато українців, але я його також прочитаю, бо сьогодні день народження, треба святкувати. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудів, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Дякую за увагу. З вами був Ketfesh і, коротше, з Днем Незалежності. Веселих свят. Бувайте.